Виконуємо номер двісті дванадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Завдання перше. Під час чищення зубів зазвичай використовують потік води з крана замість того, щоб набрати води в склянку. Так витрачають приблизно чотири літри води щохвилини. Сім'я Карпенків складається із чотирьох осіб. Кожна з них чистить зуби двічі на день протягом трьох хвилин щоразу. Скільки літрів води може заощадити ця родина щомісяця, у якому тридцять днів, якщо набиратиме воду в склянку, що вміщує нуль цілих дві десятих літрів води? Завдання друге. Проектна діяльність. Дізнайся, скільки коштує один метр кубічний води в місцевості, де ти мешкаєш. Обчисли, скільки грошей заощадить родина Карпенків протягом місяця, якщо для чищення зубів набиратиме воду в склянку. Вказівка. Візьми до уваги, що один метр кубічний дорівнює тисячі літрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки хвилин витрачає для чищення зубів вся родина Карпенків протягом дня. Зранку три хвилини, ввечері три хвилини і родина складається з чотирьох осіб. три додати три буде шість, множимо на чотири, маємо двадцять чотири хвилини. Витрачає для чищення зубів родина Карпенків протягом дня. Тепер знайдемо, скільки води витрачає родина Карпенків для чищення зубів протягом дня. Відомо, що витрачають приблизно чотири літри води щохвилини. Отже, двадцять чотири хвилини множимо на чотири літри. Це буде дев'яносто шість літрів витрачає води родина Карпенків для чищення зубів протягом дня. В умові задачі стоїть питання, скільки літрів води може заощадити ця родина щомісяця, у якому тридцять днів. Знайдемо за місяць, скільки води витрачає. дев'яносто шість помножимо на тридцять. Маємо дві тисячі вісімсот вісімдесят літрів витрачає води родина Карпенків для чищення зубів щомісяця. Тепер знайдемо, скільки разів чистить зуби на місяць родина Карпенків. Членів родини чотири, два рази чистять щодня і тридцять днів у нас у місяці. Маємо двісті сорок разів чистить зуби на місяць родина Карпенків. Знайдемо, скільки витратить води на місяць родина Карпенків, якщо буде використовувати склянку. двісті сорок разів і множимо на місткість склянки нуль цілих дві десятих літрів. Маємо сорок вісім літрів витратить води на місяць родина Карпенків при використанні склянки.
А тепер знайдемо, скільки заощадить родина Карпенків. дві тисячі вісімсот вісімдесят літрів, віднімемо сорок вісім літрів, отримаємо дві тисячі вісімсот тридцять два літри. Заощадить родина Карпенків води щомісяця. Записуємо відповідь. У першій частині завдання стояло питання, скільки літрів води може заощадити ця родина щомісяця, у якому тридцять днів, якщо набиратиме воду в склянку, що вміщує нуль цілих дві десятих літра води. дві тисячі вісімсот тридцять два літри. Переходимо до другого завдання. Проєктна діяльність. Дізнайся, скільки коштує один метр кубічний води в місцевості, де ти мешкаєш. Один метр кубічний води коштує тридцять шість гривень. вісімнадцять гривень – це водопостачання і вісімнадцять гривень – це водовідведення. Тепер відомо, що один метр кубічний дорівнює тисячі літрів. Запишемо дві тисячі вісімсот тридцять два літри у метрах кубічних. дві тисячі вісімсот тридцять два літри дорівнює дві цілих вісімсот тридцять дві тисячних метра кубічного. Ну, а тепер знайдемо, скільки заощадить родина у гривнях. Для цього дві цілих вісімсот тридцять дві тисячних помножимо на тридцять шість. два множимо на шість – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на шість – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять, дев'ять записали, один запам'ятали. шість множимо на вісім – сорок вісім, да один – сорок дев'ять. дев'ять записали, чотири запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да чотири – шістнадцять.
Множимо на три. два на три – шість, три на три – дев'ять, три на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали, два на три – шість, да два – вісім. Виконуємо додавання. два, дев'ять додати шість – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. дев'ять записали, один запам'ятали. шість додати чотири – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. вісім додати два – десять. І відокремлюємо три цифри комою. Отримали сто одну гривну дев'яносто п'ять копійок. сто одна ціла дев'ятсот п'ятдесят дві тисячних гривні наближено дорівнює сто одна ціла дев'ятсот дев'яносто п'ять сотих гривень. І записуємо відповідь. сто одна ціла дев'яносто п'ять сотих гривень. Ми дали відповідь на питання, скільки літрів води може заощадити родина Карпенків щомісяця, у якому тридцять днів, якщо набиратиме воду в склянку, що вміщує нуль цілих дві десятих літрів води, і скільки заощадить родина Карпенків протягом місяця в гривнях, якщо для чищення зубів набиратиме воду в склянку. Номер двісті дванадцять виконано.